Що ж, Володимире, вітаю з перемогою. Вольова по-справжньому перемога від два Т в цьому протистоянні. Знову, якщо порівняти з попередньою зустріччю, пропустили два голи від золотих воріт, але забили не на два, але на один більше. Як прокоментуєте цю зустріч? Все ж таки в турнір, з турнірної точки зору дуже важлива для вашої команди перемога.
Ну, для нас е, кожна там зустріч, яка там з минулою чи позаминулою, воно було як фінал і все. Тому на кожну зустріч виходимо з подвійною мотивацією, тому що самі розуміємо, що тільки все в наших руках. І тут вже не залежить від сторонніх факторів. Все, що можемо, те і зробимо. Тому хлопцям за самовіддачу. Дуже велике питання, вилізли з двох нуль. Ну, причому, що команда доволі непроста, хоч їх було небагато, але хлопці молодці. Їх дуже хочу їм подякувати за гру, тому що дійсно бійці і дуже класна була гра.
Угу. Ну от ви як вважаєте, наскільки все ж таки важкувато для два Т на нинішньому етапі от взламувати такий доволі ешелонований захист, який сьогодні був у золотих воріт?
Ну, самі ж розумієте, що ешелонований захист, його важко зламувати в будь-якому рівні з будь-якими командами, навіть якщо, якщо там образно ми візьмемо команду, яка нижче рівнем, то вона, як правило, тільки обороняється, так? І якщо зараз усі навчилися грати, а в тому числі перше, що люди вчаться, вони вчаться оборонятися, а захищатися. І вибігати в контратаки – це, в принципі, ну, так скажемо, класика, так? І тому, а коли це ще й виходить, хлопці, видно, що вони десь з великого футболу, так, досить непогана фізика, вони біжать, всі єдиноборства катяться. Тому це і є основна проблема для нас, що ми трошки іноді просипаємо ці контратаки. Оце, напевно, наша найбільша проблема.
Угу. Ну, тим не менш, відбірковий етап, не сказати б, що дуже впевнено пройшов для два Т, тим не менш потрапили до Ліги А. Е, зараз перше місце, відчувається, що якісь такі м, е, непогані перспективи майоріють надалі для два Т.
Так а що їм все одно вийшли, зіграли. Дехто навіть тільки подивився таблицю, каже, що ми чемпіонами можемо стати. Ну, можемо, добре, граємо далі. Що. Тому, ну, я ж кажу, для нас це як чотири фінали, оці ось останні чотири гри. Осталось, залишилась одна гра, ну, тому вона і буде, в принципі, фінальна.
Дякую.